Псалом 130. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. Господи, почуй же мій голос. Нехай уші Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа, має надію душа моя, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа більш, ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. Так хочеться, щоб усі ми могли сьогодні шукати Господа. Шукати Його, написано, Він недалеко від кожного із нас. Недалеко, Він поряд, Він тут. Він присутній в наших серцях, Він присутній в нашому зібранні. І Він присутній з усіма, хто шукає Його. Деякі з нас іноді думають, що поклоніння Господу залежить від групи прославлення, від ведучого, ще від когось. Але насправді ми тільки що прочитали, що виглядає душа моя Господа. Чи шукаємо ми Господа? Так от тут приклад. Чи виглядає душа моя Господа більше, ніж ранку сторожа, що стереже до ранку? Не знаю, приходилося вам чи не приходилося бути десь на посту, і коли вам треба було просто чекати, коли наступить той ранок. Тому що темно, тому що є якийсь, ну, може, страх від темноти, може, втома. І скоріше б той ранок наступив, скоріше б вже можна було там зміну здати чи щось в якомусь такому напрямку. І Отак приглядається псалмоспівець, автор цієї пісні. Не знаю, може, автор дивився, як вартові на башні десь вранці сам же ж вранці встав, шукав Господа і бачив, як десь на міському мурі вартовий втомлено позіхав і вже не міг дождатися, коли настане той ранок. Шукати Господа, виглядати Господа. І тут написано, що я взиваю з глибини до Тебе, Господи. До Господа можна кликати з будь-якого стану. Деякі люди кажуть: та куди мені сьогодні молитися? Мені би якось трошки щось заспокоїти чи щось. Але яка б не була глибина от тої емоційної прірви, буквально фізичної, хтось переживання якісь має, хтось що за щось нервується, хтось за щось, може, схвилювався з самого ранку, але з тої глибини ми можемо кликати до нашого Господа. З того переживання ми можемо кликати, і нехай вуха твої будуть чулі, тобто слухняні, нехай вуха почують голос благання мого. І тут написано ще цікава думка, що на слово Його я уповаю. Слово Боже, воно являється основою нашої надії, основою того, що ми знаємо, що Господь нас сьогодні чує, що Господь з нами. Хто нам таке сказав? Звідки ми знаємо, що Бог присутній сьогодні тут? Небагато нас, але Він присутній. І це милість Господня для нас усіх. Тому будемо зараз молитися, будемо співати пісні.